Як ми можемо долучитися до Бога сьогодні? На таємній вечері Христос уклав договір, завіт з церквою через 12 апостолів. Подумайте, хтось із нас був на таємній вечері під час укладання Нового Завіту? Ніхто. Отже, приєднатися до договору з Богом ми можемо тільки ставши церквою і продовжуючи справу Ісуса Христа та апостолів, проповідуючи Слово Боже. Кожен, хто приєднується до апостолів і церкви, єдиний з Христом і Богом. А хто ігнорує Божих посланців і церкву, той ніякого відношення до Бога і Христа не має. Так було, є і буде. Тож чи потрібна церква? Так, вона необхідна. Чи можна обійтись без церкви? Ні, це неможливо. Для того, щоб увійти у завіт з Богом, нам потрібно стати церквою. Адже у Бога завіт з церквою від початку, від часу того святого вечора, де Ісус уклав договір, завіт, саме з церквою через апостолів. Тож визначся, де твоя церква, хто твій пастор, наставник, апостол. А якщо ти напряму з Богом, то такого шляху немає. Є тільки пряма з дияволом і шлях до смерті, як у Юди.